Всім привіт! На вулиці дуже холодно, тому в капюшоні. Сьогодні знімаємо стан мотоцикла Yamaha R3, мотоцикл 2015 року. Оригінальний пробіг має 9000 км, два ключика, сигналізація є, гума в мотоциклі 2023 року і перед і зад, Dunlop, така класна. Це сигналізація, зараз вимкну. Ну що, як завжди, йдемо по стану. Тут все ціленьке, отут все пильнички. Ну, може там десь трішки-трішки починають підтріскуватись, але, ну, можна сказати, що все ідеально. От саме хром, пера, радіатор, все просто ідеальне. Так само і тут, ну, звісно, що тут не буде ніякої вироботки, тому що пробігу нема. Мотоцикл з АБС, як бачите. Ну, ніяких таких, щоб там слідів падіння. Отут на дзеркалі є отакий от момент. От, бачите. Курки тут цілі, грузики цілі. Отут от є, от на поворотику, от. Видно, ні. Тут все пластик весь все супер. Отут на крашику, от, на слайдеру. Точка така. Тут кришечка все ціленьке, все гарненьке. Отут якась чи фарба, чи... А ні, подряпинка от. Тут і тут. От. Тут. Задня гума взагалі он як нова. Ну, нова, по суті, 23 рік. Задній гальмівний диск так само. Реперний диск. Ну, тут ланцюг, все тут, ну, все супер. Тут є куди тягнути, все заводське, все класне. Не то, що є куди, а тут он тільки початок. Так, тут так само от є отакі от сліди, отакі невеличкі. Ну, тут пластик весь все ціленьке. От, отут є цятки. От. Ну так повністю все покажи. До речі, тут прикольно, тут є гіртронік, є лампа АБС, флеш, це сигналізація. О.
Навіть LED світло встановлене. Бачите, білим світить. Ну, по кругу, будь ласка, можеш його ще так обійти, щоб можна було повністю все передивитися. Колір такий насичено червоний, але як на усіх червоних кольорах є такі моменти, де воно, от якщо показати отут от один червоний, так, тут в тіні, а тут де на сонечку, тут є такі моменти, де воно посвітліло. До речі, тут як підфарбовано. От трішки. Ну, це червоний колір, він завжди такий. Так воно і виходить, так воно і є. Все, ти по кругу показав повністю, да? 1,92 м мій зріст, 95 кг, я важкий, великий. Зараз проїдусь. Зараз перевірю ще систему АБС. От, АБС працює. Ну, все чітко вмикається, перемикається. Такий приємний, легкий мотоцикл. Дуже тихо, м'яко працює. От він працює, його, ну, реально не чутно. Ну, все, я думаю.